Друзі, сьогодні розберемо супровідний лист підписника на біржі Upwork. Коротко про роботу, на яку відгукнувся підписник. У мене є продукт, який потребує нового вигляду. Поставте на паузу і далі дочитайте самі, якщо вам цікавий повний опис. Сам супровідний лист.
Щоб уточнити, чи шукаєте ви суто візуальний редизайн, зовнішній вигляд, форму, матеріали, чи вам також потрібні технічні файли для виробництва. Якщо це оновлення візуального стилю, я можу допомогти переосмислити стиль і зовнішній вигляд продукту на основі вашого файлу STEP та списку компонентів. Я зосереджуюся на естетиці продукту і можу створити сучасні функціональні дизайни, які відповідають вашим потребам, разом із чистими 3D-рендерами або макетами для презентацій. Будь ласка, надішліть поточну версію, я буду радий обговорити ідеї.
Написаний добре, але структура трохи неправильна, на мою думку. Клієнт на першому етапі бачить тільки 290 символів. В них вам потрібно вмістити все саме головне. У вас іде перше питання. Саме питання — це дуже добре, але для початку вам потрібно дати зрозуміти клієнту, що ви його зрозуміли і готові вирішити його проблему. Потім задаєте питання, якби спонукаєте на відповідь. І в кінці, що ви правильно зробили, заклик до дії. Як би виглядав мій варіант?
Готовий в найкоротші терміни розробити новий вигляд вашого продукту. Уточнення. Чи шукаєте ви суто візуальний редизайн, чи вам також потрібні технічні файли для виробництва? Надішліть поточну версію, я буду радий обговорити ідеї.
Висновок. Змініть структуру, питання робіть коротші і по суті, про себе і свої техніки розповідати не потрібно. Клієнт і так побачить ваш профіль з усіма описами, коли розгорне ваш супровідний лист. Помітно, що супровідний лист згенерований штучним інтелектом і підкоригований трохи людиною. Бажано писати самому або більше коригувати.